Пані та панове, сьогодні у нас на каналі пан Шекспір, але не з Гамлетом, де всі мруть як мухи, і не з Макбетом, де кров як з крану. Цього разу у нас виняток із правил. «Буря» – унікальна шекспірівська п'єса, де ніхто не вмирає. Головний герой не юнак з пубертантом, а заможний пан з магічним хобі. Зрада, любов і магія зустрічаються на одному острові з привидами, аборигенами та п'яницями. Була собі Італія, і там жив Просперо, герцог Мілану, такий собі айтішник Ренесансу, бо замість політики захопився книжечками з магії. Ну а поки він чаклував у бібліотеці, братець його Антоніо під шумок украв у нього владу, покидьок. І не сам, а з королем Неаполя, якому за це надав кешбек. Просперо з донькою запакували в човен і відправили в круїз без повернення. До речі, Міранда, донька Просперо, красива, наївна і ніколи не бачила інших чоловіків, окрім татуся. Але доля така, що замість того, щоб утопнуть, їх прибило до острова. І що ви думаєте, на острові вже жили дух Аріель, діджей повітряної стихії, і Калібан, місцевий абориген з упередженням «я був тут перший». Минуло 12 років. Просперо вивчив острів, прокачав магічний level і вирішив – час мститися красиво. Він влаштовує бурю. І тонуть не всі, а просто здається, що тонуть. Насправді магія Аріеля кожного пасажира розкидала окремо по острову, як на квесті. Всі в шоці, думають, що інші загинули, повний хаос і нервовий зрив. Тут Просперо починає водити за ніс. Антоніо з королем Неаполя, той, що допоміг у зраді, вважають, що син короля загинув і починають трохи панікувати. Тим часом принц Фердинанд живий, просто опинився в іншій частині острова і вже закохався в Міранду. Вона, до речі, теж побачила першого в житті хлопця і одразу така «беру». Просперо робить вигляд, що проти, ну, типу, а я суворий батько, буду вам випробовування, і дає хлопцеві лопати та дрова. Але насправді кайфує за кущів, політичний шлюб сам собою складається. А далі бонусна сюжетна лінія. Калібан, який ображений на всіх, знаходить двох п'яничок із корабля блазнів і каже їм: хлопці, давайте вб'ємо Просперо, а я вам острів подарую. Вони такі: пф, норм така тема, але в результаті переплутали шлях, набухались, зганьбились. Кінець революції. У фіналі Просперо збирає всіх докупи, каже: та я вас перевіряв, самі подумайте. А тепер прощаю. Всі такі: ого, ну ок. Міранда і Фердинанд женяться, Аріель отримає свободу, Калібан назад на острів, а Просперо додому в Мілан без магії, але з хорошим настроєм. Мораль. Навіть якщо тебе зрадили, відправили у вигнання і кинули на острів з монстрами, не журися. Через 12 років можеш усе розрулити магією, коханням і трохи драмою. А потім красиво всіх пробачити і бути наймудрішим в кімнаті.